Дітки, запрошую вас на заняття з народознавства. Тема нашого заняття сьогодні – музичні інструменти. Дітки, сопілка є чудовим музичним інструментом для дітей, оскільки вона допомагає розвивати музичний слух, любов до музики та дрібну моторику рук. Ще простий духовий інструмент з отворами, які дитина закриває пальцями, змінюючи висоту звуку. Цимбали – струнно-ударний музичний інструмент. Складається з дерев'яного корпусу прямокутної, частіше трапецієподібної форми з натягнутими над ним струнами. Верхня дека виробляється із ялини або смереки, нижня – із явора. Кобза – український ігровий інструмент народний, лютне або грушоподібної форми. Бандура – український народний струнно-щипковий музичний інструмент. Музикант, граючи на старосвітській чи сучасній бандурі, не притискає струн на грифі, а подібно до арфи, щипком пальців лівої руки тощо у потрібний момент видобуває звук певної струни. Зате в першому та 19 столітті всі бандури використовували техніку притискання струн до грифа. Бандури 18 століття були більш схожі на німецькі півлютні, ніж на сучасні інструменти. Дітки, ви молодці! Дякую вам за увагу. До зустрічі!